Всім привіт! Сьогодні ми знаходимося в Новусі. Авокадо 99, а наша улюблена. Це така паста є. А ось вона по знижці. Беремо. Так, ми взяли отаку пасту.
Да ні.
Ну, вона подобається. 129 гривень. Щоб паста була добра, повинна бути така зелена. Зелена должна бути рисочка. Тоді вона буде натуральна. От, отак. По-моєму, це натурально, але вона так швиденько йде. А насправді вона коштує 169 гривень. Так, і що тут ще? Колгейт теж, до речі, бачите, 129 гривень така сама. Нам нічого не потрібно.
Ну що, моющее нам надо?
А моюще нам треба. Тільки то, що я люблю.
Только
Тут немає, значить, вообще вухастик 42. Сарма. Не знаю, у мене від сарми алергія. Так, ось такі освіжувачі. А, ось воно. О, якраз по знижці. Фері, саме класне. Бачите, тут уже запаковано, це теж акційний товар. Гомілка куряча, філе куряче. От уже зразу там на 60 гривень можна купити. Це теж епікур, теж по скидці. Стегно 15,90 за кілограм. Так, що тут іще таке? Шашлик курячий вже зважений. Це відерце 287. Шашлик такий зразу 190, 244 в різних маринадах. Два стейка 171. Овочі от є вже для барбекю 97 гривень. 89. Сало перекручене, бутербродне 50 гривень. Ковбаска ми таку брали і неодноразово 113 гривень, 139 гривень. Ну, такі знижки. Ну і такі там на ковбаси є різні знижки. Ось так. Мені подобається цей Новус. Дуже широкий вибір, дуже багато знижок і взагалі такий. Просто що далеченько від нас знаходиться. Посмотри, так кофе є, кава є 199 гривень по знижці. А вот, а що еще? Що еще? Більш нічого такого, що я люблю. А, бывает. Это тоже хорошее. Это просто с таким молоком. Со сливками.
Так, молоко, ми просто йдемо по тим продуктам, які мені потрібні. Бери, бери, бо там кисло.
З персиком.
Так, спробуємо дитині підсунути йогурт. 45, 48. Ось і безлактозна продукція. Тут є йогурти безлактозні, і біфіда йогурти, і кисломолочна продукція, і просто сир, і сметана безлактозна, і молоко безлактозне. Бачите, і кефір безлактозний. Це колись Матвій у мене, у нього непереносимість молочних продуктів, він був маленький, ми все купували йому, ну, де немає вмісту молока. От плохо йому було і все, він не, ну, була алергія. Тому ми тепер спробуємо. Він то зараз є і масло, і все, але, ну, в маленькій кількості. Так. Так, а ось тут у нас готова продукція. І рибка є різна. Нагетси по 39, і рибка така, котлети, фрукти, смакотіща, відбивні. Боже, скільки різного всього зварено, зроблено. Яка смакота. Мать моя женщина. Ми їмо потихеньку олію. Олію олівкову. Тут 400 гривень. Треба брати холодного віджиму. А яка у нас закінчилась? У нас така закінчилась, да? Але вона була тоді. Так, оливкова олія дуже завжди така дорогенька. Але ми її не часто використовуємо, то салат. А це не мало, чи це літр? Цукор зараз візьмемо. Мука. Муку нужно пакетик шукати. Зараз знайду.
Сири різні є. Бачите, які красиві сир. Ось з оріхами. Червоні, зелені, сині і все таке інше. То в нас ще є. Зачем воно надо? А ось ягода. В Новусі є все. Лохіна 300, смородина 109, ожина 189, полуниця 129, полуниця 69, але вона така не дуже. Порічки у мене поки що вдома вистачає. Помідори по 109, по 99 томати, томат черрі 74. Ну, це треба, якщо треба, то по 119 перець, огірки 49, 79. Так що такі справи. Але великий вибір, морозиво. Так, ми трошки скупилися. Тепер будемо з продуктами.